В українській поезії є такі струмені, які можна без надмірного пафосу назвати стабільними. В поезії Богдани Матіяш ви не знайдете сторчголові експерименти, рвучкі пошуки форми та інші ознаки ще не встояного таланту. Спокій і впевненість – ось голос поетичного таланту Богдани Матіяш.
Вона цілковито усталилася як поетеса, котра має свої виразні стильові прикмети та певний набір тем, що в них вона напрацьовує уміння прикладати слово до життя. Можна сказати також, що ця поезія у своїй пошуковій методі тематично є доволі закритою. Наріжним каменем її творчості є християнська віра. І цей сильний імпульс любові закладений як у формотворчий, так і в ідейний простори Богданиної поезії.
Тут знайдете розмови з Богом без дистанції, до якої ми звикли в гуртових літургіях. Це дуже приватні звертання, у яких кожноденний світ постає як результат дії Бога.
У своїй поезії вона не намагається, як це заведено у наш час, говорити на біле-чорне. Натомість лірична героїня Богдани Матіяш відчуває повноту світу у всій його ієрархічній складності, коли всемогутній Бог постає батьком того світу. Тоді думка стає красивою, з прямими м'якими лініями, в якій частини улягають одна одній.
Багато віршів Богдани Матіяш присвячені її чоловікові Костянтину Москальцю. В них мало драматургії, контраверсій, спітнілих спин, всього того, що робить любов сильним почуттям. А зображені інші форми взаємин, спокійні, наче тихе плесо, яке омовлюється словами вдячності та тихої радості. І ці стиглі почуття в уяві героїні перетворюють звичайний світ на світлий.
Лежимо на березі тієї ріки, що одна на двох, і над нами це прекрасне серпневе небо, пахне свободою і дощем. Десь далеко горять вогні, а зовсім поруч, візьми й доторкнись, світ міниться, світ стає сліпучо білим від світла.
Ця рівномірна фіксація почуттів, крізь які героїня вслухається у світ, стає певною моделлю її творів. Модель поезії тут є голосом закоханої героїні, яка намагається омовити свої почуття через опис її внутрішніх порухів, через світ, що довкола.
Навіть коли не знаю, де ти і як ти, мені хочеться з тобою говорити, переступаючи з лапи на лапу, весело вимахуючи хвостом, розповісти тобі те, чого не вмію розповідати більше нікому у світі. Хочу розповісти тобі, яка красива буває в річках вода, які чудернацькі ходять в лісах звірі, яка досконала й добра западає тиша після заходу сонця, і як на озері міцно померз лід. Хочу розповісти тобі, який увесь світ красивий, і як багато за все, що в ньому є, хочеться дякувати, за все, що приходить і відходить, за все, що тішить і ранить. А коли розповім тобі все, що знаю, можна буде просто піти, відчувши, що добра дорога, що добрий пісок під ногами, що добре сонце і що найгарніше це у світі самотність, коли нікого, навіть тебе немає, і коли кожен, навіть ти, дуже близько.
Ти так близько, що я можу бачити, як у твоїх очах відбивається небо, як у них на якусь найкоротшу мить з'являються тіні перелітних птахів, розкішні крони дерев, тремтіння листя, аж так ти близько.
Кожна її поезія – це дуже приватна розмова, дуже втаємничена, у якій відсутня догматизація.
Тоді чомусь думаю, скільки ще, Боже, лишилось кроків отих по землі й по снігу, скільки їх іще відділено, скільки ще в них любові і світла, і ніжності, заки зірвеш кожного з нас, як квітку. Так стає щемко десь біля самого серця, і так стає тихо і щемко, кажу, озирнися, як просто ростуть троянди, як непомітно і швидко минає твій сад.
Про її творчість слід говорити більше, позаяк ми втрачаємо здатність омовлювати важливі лінії нашого невидимого життя, яке майже повністю сховалося за спиною сучасного розчаклованого світу. Цей раціональний сліпий велетень, сучасний світ, розчавлює те, що є вкрай важливим для людини як людини. І Богдана Матіяш у притаманній їй поетичній формі пробує повернути цей невидимий світ у наше актуальне життя.
Коли на очі трапляються розмови з Богом Богдани Матіяш, нам стає трохи не по собі. Наші очі не знають, що їм робити. Розмови? Так, у певному розумінні розмови є творами, але усними. З Богом? Ну, це взагалі до якого виду літератури віднести ці тексти без жодного розділового знаку? Хоча, з іншого боку, хіба справжні розмови мають розділові знаки? Легка гносеологічна паніка, викликана зустріччю з нерозпізнаним літературним об'єктом, ущухає тільки тоді, коли перестаємо сприймати книжку Матіяш, власне, об'єктом. Тоді, коли перестаємо читати її помилково за звичкою, витрактувавши літери як письмо. Тільки тоді, коли починаємо прислухатися до сказаного, падають засвоєні з дитинства типографічні упередження до слова, і ми нарешті розуміємо, що слова тут діються.
Слова діються і діють. Жінка говорить до Бога, однак її мова не є мовою молитви або теології. Саме так, як Богдана Матіяш розмовляє з Богом, мати говорить із своєю дитиною, зовсім не маючи на меті повідомити їй важливу інформацію. «Небо синє, – каже вона, – трава зелена, або ось так».
Швидко зацвітуть іриси. Мій Боже, швидко вони так красиво цвістимуть. Ось побачиш, може, навіть ти скажеш: поглянь-но, як між листям блищить роса, подивись, як тремтять пелюстки на вітрі, як міняться під вранішнім сонцем, і як засинають, коли ти дивитимешся на них мовчки, коли ти просто думатимеш про щось, коли усміхатимешся, проситиму тебе подумки. Ще не зривай мене, Господи, я ж теж проростаю до тебе тихим малим ірисом.